Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що, грузимо торф. Колись це був гний, силочка зверху, як ми його грузили і везли сюди до нас. Колись це був гний. Постояло кілька років, і з гною случився торф. Зараз шифень, трактор, який в мене ніколи нічого не робить, буде нам допомагати його розвозити. Думали, що буде маленька купка. Ну, маленька купка, бо воно всілося, що влізе за один раз в прицеп, ага, фіг там. Почали його колупати, а воно не влазе. Чуєте? Труба з подшипниками. Чуть-чуть. Два міліметри тільки давить на ремні. А не так, як деякі кажуть, що там сантиметр придавити. Ні в коєму случаї. Просто пару міліметрів придавлює ремні, щоб вони не скакали, не били. От, наприклад, бачите, як тут скаче на генератору ремінь. А то просто його притримує і він не скаче, а собі спокійно, плавно йде. Ще поки не забувся. В тебе радіатор, заб'ються соти маслом всі діла. Народ, я сюди не лию двадцять літрів масла, щоб воно масло ганяло. Плюс-мінус сто грам на глаз. Влили, тут двадцять два літра води. Зараз ми ту воду злили, нову залили, бачите, навіть повну її не заливали. Десь літрів дванадцять я сюди влив. Коли воно його ганяє, воно його розтоплює. Вода жирна робиться, змащує стінки. На радіатор пофіг, стінки внутрі змащує. Так же саме по помпі. Бочоночок всі діла. Змащує, вода по ньому скользить, ржавчини менше. Отак от. Робити вам так, не робити вам так. Діло кожного. Якщо ти сюди влив двадцять два літри антифріза, то кидати сюди вже масло не надо. В мене бомж варіант. Купив і жалієш, як там один каже, гроші на антифріз. Ні, я не жалію гроші на антифріз, я роблю просто по-своєму, по-розумному, по-дешевому. От і все. Так що, отакі то діла. Зараз будемо трошки працювати. Кстати, дивіться, все, що, як виглядає земля після дискової борони. Бачите, перебили, і виходить, то бур'ян перебило, зараз по сусідніх городах зеленіє, на наших ще ні.
Да. Тепер дивіться, бачите? Ліве колесо чуть-чуть буксануло. Вроді би так небагацько. Ну, вже більше не кидали, просто щоб його не перекидалось, бачите, на цю сторону. Ну, по факту влізло добре. М'яке, грузне. Бачите, колеса як вгружено добре. Солома плюс перебите з цим бороною, і дивіться, бачите, встрягає трошки прицепчик в землю. А, ще, кстати, любителям вилити е, кружечку масла на вижимний подшипничок, щоб крутилось, не пищало. Я вам зараз покажу, як у нас вижимний працює. Він навіть не крутиться. Якщо тобі твій вижимний робить мозги, два варіанти. Бомж варіант. Ой. Ложиш його в банку, в банку заливаєш солідола якогось. І кидаєш це все в кастрюлю з водою, яка кипить. Грубо говоря, як мед ви розтоплюють. Все, він проварився і все буде нормально. Но я считаю, при ціні в двісті, двісті п'ятдесят, ну хай триста гривень, купити той вижимний і забутись про нього на років п'ять. Ну, у нас п'ять років, у нас поки з ним нічого серйозного немає. О, зараз. Поки стали, ідемо, дивимося. Надіюсь, видно, ну зараз з тої сторони. Бачите? Стоїть собі, не ворушиться і нормально. От і все. Так, народ, прекращаємо съемку, а то зараз остальні ценителі продовжать. Ні хрена не робить, тільки знімає. Так що надо трошки поработать. Отже, вроді би прицепчик прицепчиком. Задовбалися розкидати. А тако, надіюсь, видно, бачите? Де темне, стільки що було розкидане. А як розкидали, то її тут і ні чорта і немає.
Тут будуть гарбузи. Ще у нас там осталося трошки селітри і нітроамофоски. Змішаємо докупи і коли вже гарбузи вилізуть, посипемо десь, треба підібрати буде день перед дощом. І все. Там, де гірчиця, буде картопелька. Так що, хто б що б не казав, в даному случаї не тачкою возиш. По маленькі кубки і потім розкидаєш. Зараз взяли і викинули. Ну, зараз буде ще. Хоча зараз ще зараз його там з будоражем, щоб буде добрий прицеп теж. А може чуть більше половини. Работаємо. Все, народ. Получилося добрих ще пів прицепчика. Тут уже підмели даже. Якщо підводити підсумок, то впоралися за годинки дві. Це з накиданням і розкиданням. Обращення до тих, хто це не трактор, то не то, там ремні, то все. Чуваки, вернусь, даже вам покажу. Согласен, не трактор, все дела. Воно дивіться, як красиво. Розвозять зараз кубки. Бачите? Лежать. Вон. Гною. Цю купу, щоб розвести тачанкою, то в кінці з тебе вже й кирпичі будуть падати. І хоч би ти за день впорався. А фіг там ти впораєшся, бо до обіду ще будеш з якимось азартом робити, а після обіду ти задовбешся. Двох то може б за день би розвезли. Тачкою. І коли ти працюєш тачкою, то в тебе йде нагрузка не на один циліндр, а на дві руки. Не на ремні, а на позвоночник спиною. Так що кожен вибирає, що йому подобається і на що в нього є гроші. От і все. Як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Буде зараз Сеня теж продовжувати работать. Так що Якщо руки ростуть чуть вище поперека, то нормальна техніка. Якщо ростуть нижче, то на що вам треба? За ці гроші можете в магазин ходити кілька років, купляти ту бараболю, чи що вам треба, і все буде добре. А ще лучше взагалі здайте в оренду свій город, а вам з того города будуть давати скільки вам треба, та й все. Ну все. Всім удачки.